Закінчились свої люди. У Польщі росіяни розклеювали агітаційні листівки П В К "Вагнер". Двох чоловіків уже затримали. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський у Твіттер. Агентство внутрішньої безпеки спільно з поліцією ідентифікувало та затримало двох росіян, які розповсюджували пропагандистські матеріали групи "Вагнер" у Кракові та Варшаві. Камінський додав, що обом росіянам висунуто звинувачення у шпигунстві і їх уже заарештували.
Вот и кто-то клеит. Вагнерочек подъехал.
Напередодні польські ЗМІ написали про те, що у Кракові та Варшаві невідомі розклеювали листівки із закликом вступити до злочинного проросійського угрупування П В К "Вагнер". На наліпках був надпис "Ми вже тут, приєднуйся до нас" і Q R-код. Люди активно фотографували ці стікери, однак зовсім не для того, щоб вступити у терористичне формування, а для того, щоб надіслати правоохоронцям відповідні світлини. Після заявок про появу їх вдалося знайти у кількох місцях. Зокрема, у Кракові такі наліпки помітили у різних районах міста, а саме у громадському туалеті. У Варшаві наліпки були на бульварах Вісли. Якщо відсканувати Q R-код, відкривається російськомовна сторінка П В К "Вагнер" з подальшими інструкціями. Нагадаю, що у Польщі заявили, що очікують на регулярні провокації на кордоні з Білоруссю. Країна розглядає будь-які кроки для свого захисту на тлі погіршення безпекової ситуації через присутність найманців групи Вагнера у Білорусі. Зокрема, Польща посилить захист Сувальського коридору та збільшить кількість своїх військових біля кордону з Білоруссю.